Так. Так, ми сьогодні починаємо, е, ми вже налаштовуємось на е, творчість. Е, До на, до, в майстерню приїхала, завітала Марина.
Всім привіт!
Е, і в нас така ідея з'явилася розіграти один е, браслет за найкращий коментар.
Мгм.
Е, це буде, напевно, чи відео, чи, е, чи добірка відео, фото, ми подивимося. Коротше, це буде пост однозначно. І під постом ви маєте залишити найкращий коментар, за найкращий коментар. Коментар обере Марина просто по відчуттях, тому що вона людина дуже світла. Е, ми просто багато, ми до цього, до, до знімання цього відео ми проговорили, ну не знаю, хвилин сорок. І в нас в обох були мурашки, ми про все спілкувалися, але, типу, багато чого ми не зняли на відео.
Мгм.
Е, я задам питань декілька, щоб трошки про вас більше дізнатися. І я думаю, що це не останній наш майстер-клас.
Сто відсотків.
Е, це ваша кава.
Куди ж її?
Давайте, давайте ви можете отак сісти. Отак. Бо хай тут уже все настроєно.
Давай.
Хай воно знімає, воно нічого, я там наріжу.
Ага. Який браслет оберемо?
Е, який браслет? А, а ви скажіть.
Мені так.
Ну скажіть.
Ну, один з найпопулярніших це от хакі чорний або, або червоно-чорний.
О, так давайте.
Но він не закінчений, просто щоб дорого було.
Е, давайте, давайте щось закінченого, давайте або хакі чорний, це більше для чоловіків, да? Жінки можуть, ну, типу жінки для чоловіків. А можна жінки носити?
Звісно, це універсальний. Це є і для дітей, і для жінків, і для, і для жінків, господи, і для чоловіків, і для жінок.
Це універсально. Ну, для жінок. А мені просто одразу, от він мені чоловічий, я не знаю чому. Ну це особисто, напевно, мені.
Може, так.
Ми можемо або такий, або такий. От таких два варіанти. А, а, розіграємо, ну, щось одне з цих, кому хтось, хтось, що, хто, хто що обере.
Угу.
А, розкажіть, будь ласка, скільки ви займаєтесь ткацтвом?
Я займаюся ткацтвом з двадцять другого року.
Ми сміємося, тому що ми про це говорили тільки що. А, ви розказували, чи ще забігаю наперед, ви розказували, що ем, е, ручна робота, е, крайки, будь то крайки, ткацтво, що, що, будь-що, вишивка, це все дуже, дуже енергетично затратний ресурс.
Угу. Вишивка, дерево, різьба. Так, звісно, тому що от ми ж складаємо своє, тому що це робиться, ви створюєте щось, дійсно казкове своїми руками.
І от в мене в досвіді, от як в ткацтві по рушникам, навіть однакова, навіть технічний малюнок однаково, я можу повторяти орнамент рушника, наприклад, рушник повторяти.
Будь-що. Так.
Але він в різний період і для різних людей різний. У вас також так?
Так, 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 так.
Це просто, ну це якось логічно. Це,
Це ж магія роботи руками. Тому що немає стовідсоткового, що повторюється, як на фабриці, один в один, так?
да, це не...
Воно буде відрізнятися хоч чимось. Одна ниточка піде не туди, одна ниточка піде туди, десь вужче, десь ширше, і воно енергетично буде по-іншому навіть відчуватися. І то нормально, і то так і має бути.
Да, то для кожної людини по, по-різному.
Так.
Е, а скажіть, будь ласка, ще, е, що я хотіла ще спросити? Це для відео, тепер не знаю, що спросити. Щас подумаю.
Можемо просто про щось порозмовляти. Про гуню, наприклад.
Щас стопаємось і йдемо на гуню розговаривати.
Мені оці той, прислали відео, п'ятдесят штук, що я їм робила. Вони мені прислали відео, там, де людина каже, відкриває коробочку, що їй дарують з цим ремінцем. Я так розумію, що в них теж були конфлікти з Гунею, тому що перше, що вона каже, о, Гуня нервно куре в сторонки.
Ми, це спойлер буде.
І я виклала це відео в сторіс зворот, зворотнього отзиву.
І що, вона залетіла трошки?
Ну, так, нормально.
Багато було, да?
Нормально.
Е, скажіть, будь ласка, скільки вас займає виткати крайку? От, наприклад, якщо я зі свого досвіду, у мене, щоб виткати, орієнтовно я посчитала, щоб мені виткати там двадцять сантиметрів рушника, це треба вісім годин роботи.
Угу. Угу.
Ну, це вже професійної роботи.
Угу.
Це вже, типу, ти вже профі в цьому. А скільки у вас займає крайка, щоб ми розуміли, і щоб е, наші люди е, розуміли, глядачі, що, типу, це не десять хвилин роботи.
Не десять хвилин, я розкажу всі етапи швиденько. Перше, що ми робимо, ну, давайте взагалі спочатку. Ми купляємо пряжу, а потім ми приходимо до майстерні і заправляємо верстат, свій станочок. Тобто от основаємо нитки на нашу крайку. Наприклад, давайте для прикладу, одна з найпопулярніших крайок, вона однотонна, це взагалі однотонні крайки, вони самі з найпопулярніших ідуть.
Угу. Да, да, я ще тобі собі теж так зробила.
А, вона тут три метри, ширина її вісім сантиметрів. Тобто треба наснувати нитки на всю ширину крайки, потім намотати на верстат всі ці нитки, натягнути ниточки і сісти ткати.
Угу.
Все, в нас починається ткацтво. Після того, як ми завершили ткати три метри, а ткаю я завжди з запасом, тобто якщо в мене крайка три метри, то я ткаю три тридцять.
Я поняла.
Да-да-да.
Усадка, осушка, отрязка.
Угу, угу.
Ось, е, ми зрізаємо крайку і на цьому ще не завершимо, тому що нам треба зробити оздоблення, тобто китиці.
Ну, стоп. Угу.
В залежності від того, е, які саме китиці, настільки це і витрачається часу.
Угу.
Наприклад, ось ці робити трошки довше.
Ну да, вони складні, вони складні. Або вінці оці.
Саме на-, саме до-, найдовше це робити оці помпончики, бамбулясики, по-різному їх називають. А, то найсаме, саме довш-, довше.
Клас. Хоча вони такі, мені оці китиці більше до вподоби, якщо чесно. Ну, є люди, які люблять, да.
Ну ось взагалі-то там десь виходить, то тут три, а взагалі там може бути на одній стороні сім, п'ять на одній.
М, Да, я поняла, поняла.
Тобто і ми робимо більше. Ну, саме простіше, саме швидке це зробити там одну китицю, наприклад, десь так.
Угу.
Або вон ще можна.
Да-да-да-да-да, да, да. Це класна косічка, мені подобається.
Або, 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 типу косічки. Ну, це вже вирішувати або мені, як майстру, який робить, що я хочу, якщо це не замовили крайку, а просто я для себе там на продаж хочу зробити, я там собі думаю, що саме я хочу.
Угу.
Але коли людина замовляє, то, звісно, що по-різному йде час. То якщо ми беремо повністю від покупки пряжі до завершення ось таких от китиць, то це десь два дня.
Угу. Два дня. Ну, от і скільки має це коштувати, зрозуміло.
Якщо, ну, два дня це десь по десять годин роботи.
По десять годин.
двадцять годин роботи. От двадцять годин роботи це ось крайка.
двадцять годин.
Це вже з тим, з, з, з тим, що, з тим, що я вже ткаю не першу крайку, це моя, не перша.
двадцять годин роботи, боже, це. Звичайно, звичайно.
Тому що коли я ткала перші крайки, то ось така крайка в мене за тиждень я робила.
За тиждень. Я розумію, я з...
А зараз на тему, що вже руки напрацьовані, то я роблю її за.
Ну, це ваш, да, ваш досвід, звичайно. Т- т- На це ви з- робите також, е, ну, типу...
Але ж, звісно, що крайки, ем, я не саджусь працювати, якщо в мене, наприклад, поганий настрій.
Да, це, до речі, дуже важливо.
Або...
Я також не сідаю ткати, коли в мене... І, до речі, я це дуже добре відчуваю.
Угу.
А, типу, ти заходиш в майстерню і, типу, ну, наче підводять відчуття. І ти починаєш працювати і розумієш, що ні.
Угу.
Тебе просто...
І ти займаєшся чимось іншим, але не ткацтвом.
Да, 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 чимось іншим, але не ткацтвом. І розумієш, ти вже відпускаєш той момент, що, типу, ти міг сьогодні по плану, по дедлайну зробити, наприклад, там, три, два метри тої крайки чи метр, але ти, типу, це відпускаєш, тому що ти розумієш, що якщо ти зараз сядеш сісти проти волі Всесвіту, то тебе ти день просто витратиш зазря.
Так. Угу. Угу.
У мене таке було декілька разів, я про це розказувала в сторіс, хто дивився уважно. Я просто, я цілий день заправляла нитки, я зробила три сантиметри.
Так.
Три.
Ну, типу,
Це, це дуже навіть гарно, тому що могло взагалі все піти не по плану, щось поламатися, порватися і так далі.
да, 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 да. Коротше, це не рекомендуємо в домашніх умовах повторювати, тому що це чисто на мій страх і ризик, це енергетично, типу, ти не, не погоджуєшся з Всесвітом, а він тобі прямо напряму каже, що сьогодні.
Так, не рекомендую. Тобто треба відпочити, щось треба робити інше.
Да, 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 да. Тому всі майстри, які нас дивляться ручної роботи, ми нас розуміють сто відсотків.
Нас розуміють сто відсотків.
Да, да, да.
Коли йде робота, а коли вона йде, коли в тебе оце натхнення, коли в тебе пожар, за одну годину всю крайку можна зробити і все, і ти сидиш, і просто клас.
Ну, а коли йде, ти можеш зробити просто да, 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 да. Це кайф, це кайф.
Да.
І е, кайф знаходити таких людей серед, е, серед тисячі людей, е, щоб створювати щось таке. Сьогодні прийдуть дівчата.
Ну, тка-, ткацтво по-, потрошки вмирає, то я ось хочу його трошки відроджувати, популяризувати. І ткалі, які теж це роблять, я дуже цьому захоплююсь, тому що ну, ми всі молодці.
Да.
Тому що це вже таке стародавнє, і люди навіть не знають, що це. А що це, то, ну, коли я там веду стріми, вони спитають, що ви робите? Тобто люди навіть не розуміють, що я роблю.
Ну, якби була отлівка на воск в прямому ефірі, то вас би ніхто не питав.
Ну так.
Ну, тобто, ми це все прекрасно розуміємо. А
Сам процес, тобто люди навіть не знають, як називається сам процес.
Да, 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 да. І в мене навіть дуже багато, коли я була на ярмарку, а, це ж Кураж Базар, а, так скажу, в відсотках.
Угу.
Підходило дуже багато людей, але дев'яносто п'ять відсотків з цих людей не знали, що це кожна нитка прокладається вручну.
Угу. Вручну, що це фабрика, думала. Угу.
Вони думали, що це вишивається на полотні на готовому.
Угу. А, на пол-, а що це вишивка?
Я вже, я просто оббила собі весь язик, Марина. Я вже, у мене чоловік сидів поруч зі мною, каже, все, я не видержу. Давай сворачуватися, тому що це просто, це історія в нікуди.
Ну, тому що, да, для рушників, як і для вишиванок, притаманне те, що вони вишиваються, а не ткачуться, так.
Да, да, да. І я вже, ну, типу, мо-, мої, е, сенс того, що я цим займаюся, це просто хоча б донести до людей. А, і от на, навіть вчора було в Ютубі, е, жінка писала, м, а я, е, залила невеличкий ролик, і вона каже, Боже, ще є ті люди, ще є ті майстри, які в-, навчились цьому, які це роблять.
Угу. Угу.
Каже, це просто захоплення неймовірне і велика вам шана. І от заради цього, типу, ти маєш, я це роблю, але, типу, звичайно, що це ще без поклику, то все не, без, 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 без,
Угу. Ні, та якщо в тебе немає для цього позову душі, то нічого не буде.
да, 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 не, не буде. Не буде. І в мене навіть А, люди кажуть, ну ми, ми не...
Тому помічників, е, дуже важко знайти, людей, які з тобою будуть працювати.
Ми не, ми не висидимо.
Тобто воно...
Типу, я не ви... Скільки? десять сантиметрів за вісім часов? Айтішник мені не питає.
Ага.
Та це вообще, це нонсенс. Я даже не буду вообще питати, що може бути далі. Тому що, ну, для нього, ну, типу, він айтішник, у нього все, ну, типу, він запрограмував за п'ятнадцять минут пробу.
Ну, то що інший всесвіт, зовсім інше, так, так.
Це, ну, типу, да, там все, там по-другому все працює, звичайно.
Інша свідомість, так, так.
А тут інші закони.
Інші закони.
І, звичайно, але такі ре-, е, люди приходять, навіть от до мене в майстерню приходять з дружинами чоловіки, і, е, навіть вони, попри там, м, невіру в те, що там щось, енергія, там все, та таке красиве, але все одно каже, ой, у мене мурашки аж у вас так тут так красиво, у мене навіть в майстерні дівчата приходять, кажуть, боже, навіть язик не повертається якогось поганого слова сказати.
Мгм. Мгм. Не вірю, не вірю, але все одно забобонні. Мгм. Тому що воно відчувається.
Свят, свята енергія, свята. І це все Марина мені розповіла багато, е, навіть, можна сказати, навчила за ці, е, за ці там годинки, що, м, чим підсилювати свою енергію. Е, тому що, наприклад, я зараз все вивожу виключно на своїй, мені здається, молодій енергії. Ну, типу, я, м, е, ну, ніякі...
Мгм.
Звичайно, я там, м, звертаюсь до Всесвіту про допомогу, але є такі фішки, <laughs> помічники.
Помічники.
Е, я також буду це робити. Е, тому...
Помічники — це сама природа.
Да, да, це ми про природу зараз говоримо, про те, щоб звертатись до природи.
Щоб вони подумали, що там будемо визивати якогось добі.
І я все а, а, з, бу- з бубнами будемо танцювати і когось визивати. Ні-ні-ні, такого не буде. Е, оце за...
Але то не точно.
Ну, типу, ми це упустимо. Це поміж строк буде. Е, я за те, що... Добрий день. Добрий день. Ви на майстер-клас?
Так.
О, дуже приємно.
А у нас вже, у нас вже час?
У нас же час? Проходьте, будь ласка.
Е, не прям час, ще.